Про роботу держпідприємств, якими керує облдержадміністрація, звітує 4 рази на рік. У цьому кварталі похвалитися особливо немає чим. Наразі на Хмельниччині діє 4 підприємства, органом управління яких є обласна державна адміністрація. Це Хмельницький лізинговий фонд, Хмельницький обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі, Хмельницька обласна служба єдиного замовника та Хмельницьке державне підприємство з розвитку курортів і експлуатації природних ресурсів «Хмельницьккурортресурси». У цьому кварталі з них лише одне підприємство заробило гроші.
Державне підприємство «Хмельницький лізинговий фонд» отримало 2100 гривень прибутку за третій квартал, за 9 місяців 7100 гривень прибутку. Два підприємства задекларували збитки. «Хмельницьккурортресурси» за третій квартал має збиток 3700 гривень. Державне підприємство «Хмельницька обласна служба єдиного замовника» лише за третій квартал має збитку 64 тисячі гривень та за 9 місяців 130 тисяч гривень збитку. Державне підприємство «Хмельницький обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі» є неприбутковою установою.
Не заробляють держпідприємства з різних причин. Хмельницьккурортресурси через тривалу зупинку видобутку води у зв'язку з відсутністю ліцензії. Окрім того, тут більше 200 тисяч зарплатного боргу. Хмельницька обласна служба єдиного замовника не виконала фінансовий план, бо не надавала послуги з технічного нагляду за будівництвом об'єктів. Головуючий на колегії Вадим Гаврішко вирішив не заслуховувати інформації керівників всіх чотирьох підприємств. Натомість закликав директорів та тих, хто керує підприємствами, працювати активніше.
Керівникам підпорядкованих облдержадміністрації державних підприємств необхідно вжити вичерпних заходів щодо забезпечення прибуткової діяльності керованих підприємств та безумовного виконання затверджених фінансових планів. Надавати Головному управлінню економіки облдержадміністрації повнокомплектну фінансову звітність у визначений термін.
Активніше в області слід розвивати і мистецьку освіту, вважають в облдержадміністрації. На Хмельниччині вона має глибокі традиції і широку мережу навчальних закладів. Щоправда, доступ до художніх та музичних шкіл мають здебільшого городяни. Сільським дітям свої таланти подіти майже немає куди.
На сьогодні в області працює 57 початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах, у яких навчається 14 286 учнів. Переважна більшість мистецьких шкіл розташована у містах. У сільській місцевості на сьогоднішній день діє 11 шкіл естетичного виховання.
На необхідності розвитку мистецьких закладів у селах наголошує і голова обласної ради Микола Дерекот. На його думку, художніх та музичних шкіл або хоча б гуртків побільшає у селах, коли будуть створені освітні округи.
Якщо ми будемо бачити, що навчальний заклад має хоча б 150-200 учнів, але школа не заповнена, не треба нового приміщення, де в нас от зараз по круги йде, що немає коштів на ремонт приміщень. У нас є загальноосвітня школа, де ми можемо зробити 2-3 кабінети для того, щоб навчати дітей або музичної галузі, або, будемо казати, малювання, ну, навики прививати з з дитячого віку.
Вадим Гаврішко закликає районних керівників про мистецьку освіту не забувати, більше працювати з дітьми, аби вони після уроків йшли займатися творчістю, а ще зберегти мережу мистецьких закладів. В області є унікальні художні школи.
Звертаю увагу голови Старокостянтинівської райдержадміністрації на вжиття заходів щодо забезпечення збереження унікальної школи самчинського народного розпису, яка на сьогодні на грані виживання. А якщо позитивних змін немає, то потрібно ставити питання щодо зміни керівників цих шкіл. Кадри вирішують все.
Аби все, про що йшлося на цій та інших колегіях, виконавча влада області не лише брала до уваги, а й виконувала, слідкуватимуть. У третьому кварталі держслужбовці зі своєю роботою справилися.
В цілому стан виконавської дисципліни в обласній державній адміністрації та її структурних підрозділах характеризується позитивними тенденціями. Якщо за 10 рік частка документів, виконаних з порушеннями встановлених термінів, становила 0,3%, то протягом третього кварталу 2011 року цей показник становив 0,25%. Протягом третього кварталу цього року на контролі в обласній адміністрації знаходилось майже 2,5 тисячі документів. Аналіз їх виконання свідчить, що стан виконавської дисципліни в обласній адміністрації знаходиться на належному рівні.
Вікторія Бакалець, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.